Ми вирішили самостійно зробити дошку для записів. В якийсь момент сталося ось це. Просто у мене над головою, і далі так продовжуватись вже не могло. Привіт, друзі! Зараз ми знаходимось в цеху обробки скла у ВіЯр. Через декілька хвилин приступаємо до створення скляної дошки для нагадувань нам в офіс. Ось так приблизно вона має виглядати. А у кінці цього відео подивимося, що у нас вийде. А поки давайте перемістимось до нашого офісу, і я вам покажу все від задуму цієї ідеї до реалізації. Поїхали! Welcome to наш офіс! Ми з колегами взагалі не любителі записувати свої справи на день в різні Excel-таблиці. Ми прихильники наліпок, щоб постійно всі задачі на день були у нас перед очима. Саме тому в якийсь момент сталося ось це. І далі так продовжуватись вже не могло. Ми вирішили самостійно зробити дошку для записів, але не фліпчарт або звичайну магнітну маркерну дошку, а якусь цікаву, особливу та стильну. А саме вирішили робити скляну. В асортименті ВіЯр є всі можливі варіанти скла: це віконне скло, діамант, фасадне скло, лакобель, лакомат, стопсол. Також ми надаємо послуги вирізання по розмірах, загартовуємо скло, робимо різноманітну обробку, художнє матування, фацет, фотодрук та обробку торця. І, звісно ж, фарбуємо скло за палітрами RAL, NCS, а також фарбою Metallic. Для нашої дошки ми обрали скло діамант. Це повністю прозоре скло без зеленуватого відтінку, як звичайне віконне, товщиною 4 мм. Оскільки дошка буде висіти просто у мене над головою, скло має бути загартоване. Колір для фарбування скла ми вибирали з палітри RAL. Вибір був величезний, але я просто вирішила зупинитись на своїх улюблених фіолетових відтінках. Тож обрали ми 4001 відтінок Red Lilac. Далі ми зробили заміри, створили заявку та напросились до колег в цех скла та дзеркала подивитись, як буде створюватись наша дошка. Тож переміщуємося назад в цех. Перший етап – це вирізати з великого листа потрібний нам розмір, а саме 80 на 120 см. Кран-балка переносить наш лист на станок для порізки. Ось тут в комп'ютері прописуються потрібні нам розміри та запускається процес. Тепер, коли скло вирізане, потрібно прибрати зайві деталі. Після порізки краї скла не оброблені, гострі та виглядають не дуже естетично. Тому етап номер 2 – відполірувати грані. Передаємо скло на прямолінійний станок. Поліруємо кожну грань по черзі, тобто 4 рази перевертаємо скло. Готово. Далі переміщуємо скло у вертикальну мийну машину.
Наступний етап – свердління отворів підкріплення. І ще одні водні процедури. Тепер найцікавіший процес фарбування скла. І ось наш відтінок 4001 Red Lilac. Наше виробництво використовує виключно лакофарбові матеріали світового лідера італійської компанії Sayerlack. Для фарбування скла ми використовуємо поліуретанову емаль та спеціальну адгезійну добавку, яка гарантує максимальне зчеплення фарби з поверхнею скла та ідеально рівний шар покриття. Високу якість виробництва забезпечує дотримання технології фарбування, професійне обладнання та контроль якості на кожному етапі. Від вибору безолов'яної сторони скла, що дуже важливо для якості кінцевого продукту, до перевірки скла на просвіт. Тепер, коли скло повністю пофарбоване, відправляємо його в кімнату для сушки та залишаємо на 6 годин. Отже, для повної адгезії фарби зі склом потрібно 72 години. 72 години пройшли, і ми забираємо нашу дошку до нас в офіс. Опа! О! Взагалі фарбоване скло широко застосовується в обробці приміщень, наприклад, у виробництві дверей, перегородок, шаф-купе та інших предметів меблів, а особливо у виготовленні фасадів, так як ви можете підібрати абсолютно будь-який потрібний вам відтінок скла. Також на ВіЯр можлива і послуга фарбування дзеркала, яке можна використовувати в якості наповнення до дверей шаф-купе або меблевих фасадів. Обираючи фарбування скла в компанії ВіЯр, ви отримуєте високу якість та максимально індивідуальний продукт. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Не забувайте про лайки, підписку на наш канал та пишіть нам коментарі. До зустрічі в наступних відео.